Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, з нами Рудий Друк. Сьогодні рівно 8 місяців, як йде Велика Вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників. Сьогодні 24 жовтня, йде вже 243-й день війни. Головні події в Одесі, що відбувається на фронті, яка ситуація з ядерною загрозою, що робить російський флот у Чорному морі та як стратегічні плани Росії пішли прахом. Зараз без ілюстрацій, вибачайте, бо YouTube не любить правду про те, що відбувається в Україні. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал, бо у нас буде далі дуже цікаво. Починаємо, як завжди, з подій в Одесі. Ситуація стабільна, за останні майже 2 доби обстрілів не було. Протягом неділі 23 жовтня в Одеській області не було повітряних тривог, і лише вночі 24 жовтня була одна повітряна тривога. Одеська область залишається тиловим регіоном, однак все одно є ціллю для періодичних ракетних обстрілів та атак безпілотниками. Дещо про безпілотники іранського виробництва. Минулої доби наші зенітники збили ще 12 таких дронів. А ще вже кілька днів йшли розмови про можливість допомоги Ізраїлю. Так ось, напередодні у Сирії було знищено авіаційним ударом завод, на якому виробляли оті іранські безпілотники для постачання їх у Росію, а також знищили розташовану поруч з цим заводом авіабазу. Хто б це міг зробити, окрім Цахалу? І ще кажуть, що Ізраїль не допомагає. Допомагає, але не прямими методами. Наприклад, не постачає напряму засоби протиповітряної оборони для боротьби з іранськими дронами, а замість цього знищує завод по їх виробництву. Також Ізраїль надає Україні розвідувальні дані та іншу інформацію для боротьби з закупленими Росією іранськими дронами. На Східному фронті українські війська відбили за минулу добу всі атаки росіян, в основному біля Авдіївки та Бахмуту. На околицях Бахмуту росіян відкинули з району асфальтового заводу. На Південному фронті у Херсонській області йде наступ ЗСУ. За останні 2-3 доби українські війська звільнили декілька населених пунктів та просуваються у бік Каховки. Є загроза для росіян, їх угруповання на правому березі Дніпра може бути розсічене на дві частини. Самі окупанти продовжують втечу з Херсону, вивозять звідти все, до чого дотягуються їх загребущі лапи. Вивезли навіть пам'ятник Суворову з Херсона. Також вони масово в примусовому порядку вивозять з Херсону все місцеве мирне населення. На морі станом на ранок 24 жовтня оперативне з'єднання Чорноморського флоту Росії налічує 11 бойових одиниць, в тому числі 3 великих десантних та 2 надводних ракетних кораблі. Їх загальний можливий залп до 16 крилатих ракет «Калібр». У росіян зараз друга за останні дні авіакатастрофа в Іркутську. Винищувач врізався прямо у житловий будинок. Воно їм там пороблено чи що? Чи російські пілоти всіма доступними їм засобами намагаються вразити якомога більше цілей у вигляді житлових будинків, в тому числі і в Росії.
В Україні все ще не працює значна частина генеруючих потужностей та підстанцій електромережі. Наразі офіційно введені обмеження та віялові відключення у Києві, Київській, Чернігівській, Житомирській, Полтавській, Сумській, Харківській і Черкаській областях. Одеська область на даний момент готова до введення таких обмежень та офіційно відключень не починали. Все це наслідки російських ударів по українській енергосистемі. Головний оленівод Росії Шойгу дізнався, що є таке технічне диво – телефон. Він подзвонив міністрам оборони США, Великобританії, Франції та Туреччини і розповів страшну казочку на ніч, начебто про можливість підриву на території України брудної ядерної бомби, з метою звинуватити потім у цьому Росію. Дивно, дуже дивно. Адже сама Росія вже не перший місяць погрожує застосувати ядерну зброю, яка в неї є, проти України. Та міністри відповіли спільною заявою, що не вірять у ту маячню, яку верзе Шойгу. Я маю на увазі міністрів оборони США, Великобританії та Франції як тих держав, які 1994 року разом з Росією підписали Будапештський меморандум, який гарантував безпеку України у відповідь на відмову України від ядерної зброї. Уряд України тим часом вже встиг офіційно заявити, що наша держава ретельно дотримується договорів про нерозповсюдження ядерної зброї, і саме тому свого часу відмовилася від ядерної зброї 1994 року. Від мене особисто, на жаль, тому що зараз наявність ядрьон батона стала б стримуючим фактором захисту України від будь-якого вторгнення. Ми бачимо, що з призначенням головнокомандуючим російськими військами проти України генерала Суровікіна, у якого є на Росії погоняли генерал Армагеддець, змінилася тактика окупантів. На фронті вони продовжують, як і раніше, деякий тиск на Донбасі та одночасно намагаються організовано вивести війська та відступити з Херсону. І саме на Суровікіна буде покладена політична відповідальність на Росії за відступ з Херсону. Все це супроводжується спробою руйнування цивільної інфраструктури та атак по житловим будинкам і в першу чергу атак на енергосистему за допомогою ударів ракетами та безпілотниками. І тут росіяни можуть розраховувати лише на ті запаси ракет, що у них залишилися. Це біля 13% довоєнного запасу ракет «Іскандер», біля 43% корабельних ракет «Калібр» і біля 45% авіаційних ракет Х-101, вони ж Х-555. Звісно, у росіян є ще застарілі чи менш потужні ракети. Це старі Х-22, це слабкі Х-59 та деяка кількість сухопутних протикорабельних ракет «Онікс». Та і їх запаси теж вичерпані більш як наполовину. І зараз більше половини російських ракет збиває наша протиповітряна оборона.
А щодо дронів камікадзе, то ефективність протиповітряної оборони України зараз сягає навіть 85% від кількості випущених безпілотників. І тому дуже скоро Суровікіну буде нічим стріляти, бо нових ракет Росія виробляти не може через санкції, а з постачанням зброї з Ірану вже вийшов міжнародний скандал. Тепер щодо головних підсумків війни за 8 місяців. Бойові дії Росія розпочала за умов повної стратегічної помилки. Вони там сподівалися за декілька днів стрімким наступом, який не зустрічає будь-якого спротиву, повалити центральну владу України і посадити на трон якогось васального князька Януковича. Вони сподівалися, що за ці кілька днів Захід не відреагує та проковтне фактичну окупацію та анексію України. Вони сподівалися, що українці будуть зустрічати росіян як визволителів дзузьки. Втім, реальність виявилася зовсім іншою. Українська армія виявилася готовою до відсічі агресорам, готовою, наскільки це було можливо в тих дуже складних умовах та несприятливому співвідношенні сил, які склалися. Центральна влада України не втекла і не капітулювала відразу, і це стало одним з найважливіших факторів організації оборони. Самі українці вийшли на зустріч росіянам не з квітами, а з джавелінами, з автоматами, стінгерами та деякими іншими квітами, наприклад, гвоздіками, піонами та іншими позначеннями артилерійських установок. У командування Збройних сил України був чіткий план дій, який втілили у життя з урахуванням всіх стратегічних та оперативних помилок росіян. Росіяни не змогли першим ударом знищити українську авіацію та протиповітряну оборону. Згодом вже у перші 2 місяці війни через свою незграбну тактику та недооцінку супротивника росіяни зазнали катастрофічних втрат та були змушені відступити з північних областей України. Згодом вони у травні-червні спробували взяти у кільце українські війська на Донбасі, але не змогли і були змушені пробивати оборону в лобових атаках. Ціною нових дуже великих втрат вони могли взяти штурмом міста Северодонецьк та Лисичанськ, і це були їх найбільші успіхи того самого великого наступу. Та й всі успіхи оборони української армії були досягнуті дуже дорогою ціною, ціною втрати Маріуполя, де загинули десятки тисяч людей. Ми бачимо допомогу Заходу. Спочатку вона була дуже обмежена у вигляді протитанкових засобів дуже суто обмеженого тактичного характеру та розвідувальних даних. Та навіть це у перші тижні війни дало можливість ефективно боротися з наступаючими колонами російської бронетехніки. Згодом масштаб допомоги Заходу розширився і став включати в себе артилерійські установки стандартних калібрів НАТО 155 та 105 мм.
У більшості це технологічний рівень зразків 1980-х-90-х років та з деякими включеннями більш нових розробок. І навіть така артилерія виявилася більш точною, більш далекобійною та ефективною, ніж артилерія радянських стандартів калібрів 122 та 152 мм, якими воює Росія та яку має Україна. Головним козирем стала передача кількох десятків американських систем реактивних залпового вогню на автомобільному шасі «Himars» та на гусеничному М270. Навіть зі звичайними боєприпасами, ракетами дальністю до 70 км, ці установки навіть у невеликій кількості повністю змінили хід війни на фронті. На відміну від радянських РСЗВ «Град», «Ураган» чи «Смерч», які б'ють по площині, ракетні установки стандарту НАТО б'ють не по площинам, а можуть завдавати високоточні удари. Завдяки цьому ЗСУ поступово знищили всю тилову логістику російської армії, склади боєкомплекту, штаби та інші стратегічні важливі об'єкти. Російська армія виявилася повністю знекровлена та дезорганізована. А у Херсонській області вона виявилася ще й заблокована через удари по переправам і мостам через Дніпро. Також вже зараз у якості допомоги Захід став надавати новітні зенітно-ракетні комплекси та готується до передачі сучасних танків та літаків. Це дало змогу протягом кінця серпня та вересня провести успішний контрнаступ та звільнити всю Харківську та частину Луганської областей. А на початку жовтня ще один наступ у Херсонській області дав можливість звільнити не лише значну територію, а й поставив під загрозу знищення всю російську армію на правому березі Дніпра. На морі росіяни з самого початку мали величезну перевагу, адже ВМС України зовсім не мали кораблів з ударним озброєнням, а наявні протикорабельні ракети «Нептун» вітчизняного виробництва були у дуже невеликій кількості. Однак росіяни не наважилися на жодну операцію навіть не стратегічного, а хоча б оперативно-тактичного масштабу, не висадили десант, не завдали ударів по прибережним районам. Однак вони заблокували українські морські порти. Окрім того, закриття проток Дарданели та Босфор Туреччиною для російських військових кораблів не дало змоги росіянам перевести у Чорне море з Середземного два ракетних крейсери та ще по 2-3 фрегати чи ракетних корвети і підводні човни. Натомість Україна вже у квітні отримала у якості допомоги ще й протикорабельні ракети і вдало їх застосувала. 13-14 квітня затонув після вдалого ракетного удару найсильніший російський корабель на Чорному морі – старий ракетний крейсер «Москва». Згодом протягом травня-червня комбінована операція українських авіації, наземної артилерії та флоту призвела до відступу росіян з окупованого острова Зміїний. Після цього російський флот у Чорному морі перетворився на ракетні канонерки, тобто їх кораблі діють лише біля берегів Криму під прикриттям берегової протиповітряної оборони та періодично обстрілюють українські міста ракетами «Калібр» з великої відстані.
А удари ракетами, безпілотниками та у вигляді спецоперацій по російським базам у Криму, в тому числі по Севастополю, примусили росіян вивести звідти підводні сили флоту до Новоросійська. Зараз Росія перебуває у стані військової, політичної та економічної катастрофи через свій напад на Україну. Сухопутна армія Росії мирного часу фактично повністю розгромлена. Вони втратили майже 70 тисяч чоловік лише загиблими, ще біля 150 тисяч пораненими без можливості повернення у стрій. Всі сухопутні війська Росії мирного часу налічували до 400 тисяч чоловік, і тому вони зараз втратили загалом більше половини особового складу своїх сухопутних військ. Втрати у техніці у росіян теж катастрофічні. Вони втратили одних лише танків більш як 2500 одиниць. І цю військову катастрофу вони намагаються зупинити <clears throat> мобілізацією своїх, примусовою мобілізацією на окупованих територіях та відправкою у великої кількості ненавченого гарматного м'яса на убій на фронт та зняттям з консервації застарілої техніки, також для її подальшого швидкого знищення. У політичному сенсі Росія з наддержави з другої армії світу перетворилася на ізгоя. Російський лідер Путін з політика світового рівня став жалюгідним опудалом, став персоною нон-грата та кровавим упирем, став гірше за Гітлера. Самі ж росіяни сприймаються у всьому ж світі як якісь монстри чи недолюди. Втім, не сприймаються, а так воно і є. У економічному сенсі Росія виявилася ізольованою від світової економіки через колосального масштабу санкцій, накладені на неї. Виявилося, що російська промисловість настільки залежна від Заходу, що через санкції відкотилася на технологічний рівень 1970-х років, тобто на 40 років протягом всього кількох місяців. І Росія, яка ще півроку тому була наддержавою, зараз економічно залежна від дійсно розвинутих та промислово сильних держав типу Ірану чи Північної Кореї. І тому все частіше Росія погрожує своїм найстрашнішим козирем – ядерною зброєю. Це у них від відчаю, від неспроможності досягти бажаного результату звичайними засобами, від страху за свою нікчемну долю перед неминучою поразкою та цілком можливим розпадом Росії на ворогуючі між собою шматки. Сам Путін дуже боїться, що його чекає або неминучий суд з довічним ув'язненням чи навіть шибеницею, або страшний кінець від своїх же, коли безсмисленний та безпощадний руський бунт чи дворцовий переворот знищать того, хто довів Росію від стану наддержави до повного розгрому.
Але і Україна зазнала дуже великих втрат в людях, в територіях, в економіці. Зруйнована значна частина інфраструктури. Вартість руйнувань вже йде на сотні мільярдів доларів, а людські втрати взагалі безцінні. Однак є різниця між втратами України та втратами Росії. У своїй великій вітчизняній війні Україна має всю можливу підтримку Заходу і вже після війни за рахунок цієї допомоги та репарацій від Росії зможе швидко відновити всі руйнування, крім, звичайно, зруйнованих людських душ. На цьому ми і завершуємо. Продовжуємо слідкувати далі за подіями війни, за боротьбою українського народу за свою свободу та своє існування. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Ви можете допомогти нашому каналу трьома способами. Це або перерахувати гроші безпосередньо на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або через сервіс Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби ЗСУ. До побачення, слава Україні!